І знову фінансовий параліч. На щотижневій оперативній нараді у міського голови вкотре згадали про хід ремонту вулиці Шевченка. Як виявилося, роботи знову призупинені, адже немає коштів на придбання останньої партії плитки. Гроші на це передбачені у бюджеті, однак платіжка на 250 тисяч гривень традиційно зависла у казначействі.
Платіжка по вулиці Шевченка від травня місяця лежить. Від травня місяця. Знов буде влада винна, що вулиця Шевченка не ремонтується. Я попросив би казначейство, я сьогодні переговорю ще з Троценко, щоб все-таки оцю платіжку пропустили. Ну, 250 тисяч, наскільки мені не змінює пам'ять, від 30 травня. Це вже місяць.
У мерії визнають, зміна центральної влади аж ніяк не вплинула на роботу казначейства. Нині існують проблеми з фінансуванням не лише ремонту вулиці Шевченка, але й фактично усіх інших об'єктів. Більше того, каже головний комунальник міста Михайло Смушак, влада не розрахувалася за минулорічний ремонт вулиць Новгородської, Галицької та Довгої.
Дуже хотілося б попрацювати хоча б півроку в таких ідеальних умовах, щоб, от як я сказав, є виконані роботи за півроку, за 2 години ми оплатили і далі ми працюємо. Тобто і за півроку ви побачили, що реально можна робити в цьому місті. А робити можна дуже багато. На жаль, не дають.
Особливих надій на покращення ситуації з фінансами міськвиконкомі наразі не бачать. Тож попереджають про можливу повну зупинку ремонту доріг в Івано-Франківську.